В спадок від дідів-прадідів це давнє ремесло отримав і пан Анатолій з Городища. Майструвати діжки, відчувати дерево, каже, вчився з роками. Хоча це може приносити прибуток, сприймає бондарство як хобі.
У нас розколюється. Заготовку складаємо, і вона сохне.
Виготовлення діжки, розповідає пан Анатолій, є процесом трудоємким і затяжним. Найбільше часу забирає заготівля сирцю. Дуб мусить сохнути більше 2 років. Що менша діжка, то робота більш копітка, а цілі замовника вже інші – мініатюрні бочечки літражем до 4.
Колись виготовляли там на 100 літрів, на 200 літрів бочки, вже зараз рідко такого матеріалу знайдеш, бо це треба, щоб заготовка була метрова.
Аби досягнути опуклості виробу, майстер працює вручну на станку. Згодом свій виріб нагріває, випалює. Каже, справжні діжки з Полісся не містять ані клею, ні цвяхів. Єдиною металевою деталлю є обруч. Усе складається як картковий будинок. Дуб до дуба, пластина до пластини, без щілин.